В цьому відео ми хочемо вам показати одне з найпрекрасніших та найпопулярніших озер, яке знаходиться в Татрах. Отож, любі друзі, запрошуємо вас разом з нами відвідати озеро Морське Око. А ми вітаємо вас на каналі ШоШони, канал, дякуючи якому ви дізнаєтесь трохи більше про Польщу, не виходячи з дому. Розпочинаємо нашу чудову подорож до цього захоплюючого озера. Для декого, любі друзі, це відео буде відкриттям цікавого місця для подорожів, а для декого приємними спогадами. Відразу хочу вас попередити, що відео буде довгим, наберіться терпіння, беріть щось смачненьке і приємного перегляду. А ми вирушаємо. І по дорозі до Морського Ока я вам буду розповідати деякі цікаві міфи та легенди, які нам вдалося знайти про це місце на просторах інтернету. І отак нам топать півтори години в одну, в одну сторону. Отож, любі друзі, цікавинка номер один про це місце. На жаль, до цього озера вас не довезе жоден автобус з табличкою «Морське око». Бо кінцева зупинка для всіх автобусів – це велика парковка в Палениці Білчанській. Дорога до Морського ока звідси займе у вас приблизно вісім кілометрів. І, на нашу думку, таки сюди краще приїхати автобусом, які доволі часто курсують із Закопаного та назад. Як, Наталко, подобається тобі?
Zajebiście.
Заєбіще, добре.
Bardzo się podoba.
Я теж хочу там зійти до Наталки. Маю надію, що не впаду. А що ти води набрала тої?
Nie, ja, ja próbowała просто яка холодна, попробуй, яка холодна.
Ага. Зараз попробую.
Блін, капець, яка вона холодна.
Любі друзі, якщо ви таки хочете приїхати в це чудове місце власним автотранспортом або ж мототранспортом, то бажано подбати про парковку, оскільки квиточки тут на місці не продаються, а купуються на інтернет-сторінці Татранського національного парку.
Cała nasza ekipa.
Посилання на інтернет-сторінку я лишу вам в першому закріпленому коментарі. На цій інтернет-сторінці ви зможете купити не тільки квиточки на парковку, а й квиточки для входу в національний парк. А тож, любі друзі, від нас для вас корисна порада, а від вас для нас мотивуючий лайк.
Якщо не маєте сили або можливості вийти на морське око, то можна виїхати під водою. О, я не знаю, скільки то коштує. Три роки тому коштувало п'ятдесят злотих з особи. Зараз, мабуть, дорожче. Тут якийсь струмочок. А малесенький є струмочок. Це дорога для долини п'яти ставів. Так виглядає цей перший перевал наш. Лавочки, столики, туалети. Все цивілізовано, мусору немає. О, В'яслав змучений сидить. Трохи посиділи, йдемо далі.
Właśnie są to i to je. Tak.
Tak?
I jest krótsza droga o piętnaście minut przez górkę po kamieniach.
Nie, idziemy do
Ні, йдемо асфальтом.
A dlaczego nie chcecie? A tam, tam ciekawsza jest.
Tak?
No.
A tu się jest
Skrócimy, bo tak musimy obchodzić po drodze, a tam skrócimy przez górkę po prostu.
О. Наступний перевал з туалетними лавочками.
Nie, właśnie czekałam na was. Maksiu, do toalety nie idziesz?
Ні.
To potrzymasz moją wodę, proszę?
І підемо коротшою дорогою, ну нафіг. Але камінцями, але йдемо. Вертатися будемо по асфальту. І тут види краще.
Дорогенькі наші, наступна цікавинка або ж міф про озеро Морське Око – це те, що в озері Морське Око солона вода. Ну, легенди легендами, назва назвами, але в цьому озері точно прісна вода, оскільки озеро Морське Око замерзає наприкінці листопада, початку грудня, покривається шаром льоду, який тане приблизно в травні. Крім того, в цьому озері плаває форель. Це єдине татранське озеро, зариблене природним шляхом. Звідси й походить назва долини – долина Риб'ячого потоку, ну і назва струмка, який витікає з Морського ока, називається Рибій поток.
Все, короткі дороги кончились, йдемо. Вертаємось на асфальт. Ну, навіть коняку вон. Випередили ми. Ха-ха-ха. А ні, не кінець, воно ще один.
Ну і наступний міф про Морське Око – це те, що тільки зоставлена монетка гарантує повернення до цього місця. Насправді це не так. Популярне і дуже шкідливе марнотратство чомусь зустрічається майже в кожному туристичному місці, де є водойма і не тільки. Цікавим фактом є те, що дайвери, які на замовлення Татранського національного парку занурювались в глибини Морського ока, виловили з-під води багато різного сміття, але в основному це були монети, які походять не тільки з Польщі, а й з різних куточків світу.
А ти chcesz?
Nie, ja nie będę się umywała, ale możesz nagrać. A, no właśnie to. O, zimna woda orzeźwia.
О.
Ну що ж, дорогенькі наші, ми вже майже дісталися до озера Морське Око. Нам лишився якийсь там кілометр до нього, позаду вже сім кілометрів. Ну і перед тим, як розповісти вам наступний міф про це місце, покажу вам місце, де ви можете собі щось перекусити, випити смачної кави, з'їсти холодне морозиво і сходити до туалети. Але вважайте, бо ціни тут трошечки, можна так сказати, кусаються. І останній міф про це місце. Всі вважають, що озеро Морське Око – це найглибше озеро в Татрах. На жаль, це не найглибше озеро в Татрах. Морське Око – це найбільше озеро в Татрах, але не найглибше. Наприклад, Великий став в долині п'яти ставів польських і навіть Чорний став під Рисами є глибші, ніж Морське Око. Великий став має глибину приблизно вісімдесят метрів і є третім за глибиною озером в Польщі після Ганчі та Дравсько. Ну що ж, ми майже дісталися до озера Морське Око, і нас зустрічає схроніско або ж притулок Польського товариства туристично-краєзнавчого, скорочено П Т Т К, з назвою Морське Око. Перший притулок на Морському Оці був побудований в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Служив він туристам майже двадцять п'ять років, але, на жаль, пожежа повністю знищила будівлю. Відбудований притулок, до якого щодня прямують тисячі туристів, був відкритий в тисяча дев'ятсот восьмому році. Ну і фактично притулок з видом на Морське Око є найстарішим в Татрах. Тут також ви можете щось перекусити та випити. Для порівняння, то пляшка пива тут коштує вісімнадцять злотих, півторалітрова пляшка газованої води чотирнадцять злотих, кава дванадцять злотих. Можна також тут спробувати різні гарячі страви як польської кухні, так і типову гірську їжу. В цьому притулку також можна переночувати. Доба тут коштує від ста до ста двадцяти злотих, залежно від сезону.
Jakie tu piękne! Jej. To, to można na dół zejść.
Друзі, якось описати це місце в мене бракує слів. Ви самі бачите на власні очі, наскільки це місце чудове, наскільки воно захоплююче та неймовірне. Ми маємо до вас тільки два питання. Як на вашу думку, варто витрачати купу часу, щоб приїхати та насолодитися цим місцем? А друге питання, чи заслуговує наше відео на вподобайку? Якщо таке наше відео заслуговує, то будь ласка і натисніть. Нам буде дуже приємно.
Ну що, любі друзі, вирушаємо на чорний ставок, який нахо- знаходиться трохи вище морського ока. Той, хто знає, то бував на цьому ставку. А так то мало туди людей ходить, бо туди ще годину треба потратити часу. Тому ми вам покажемо, як виглядає чорний став, який знаходиться над морським оком. Тож, я думаю, варто таки прожати лайка і написати приємний або ж неприємний коментар, якщо не подобається. А якщо подобається, то думаю, варто.
Тут, власне, такими, такою стежкою. Десь півгодинки до підйому на Чорний став і десь півгодинки вверх по камінням, по скалам підйому. Для вас це мене там якісь пару хвилин, ну а ми трошки пройдемося.
Поки ми прямуємо до Чорного ставу, розповім вам ще декілька цікавих фактів, пов'язаних з морським оком. Отож дивіться, у дві тисячі чотирнадцятому році журналісти Wall Street Journal визнали озеро Морське Око найгарнішим озером у світі, що надало йому просто неймовірної популярності серед туристів. Озеро це розташоване на висоті тисяча триста дев'яносто п'ять метрів над рівнем моря. Площа його становить тридцять п'ять гектарів, максимальна глибина майже п'ятдесят один метр. Берегова лінія, по якій ми, звичайно, пройдемося, становить два з половиною кілометри. Любі друзі, я вам обіцяв легенду про морське око, тож розповідаю. Головним героєм цієї легенди є моряк, який все своє життя збирав різні коштовності, але, на жаль, втратив їх під час сильного шторму на Адріатичному морі. Спустошений, він вирушає у подорож по суші, тому що йому вже набридло море та його примхи. Моряк досягає високих гір, де зустрічає молодого помічника пастуха овець, який допомагає йому спуститися до прекрасного озера. Коли вони перепливають це озеро на човні, вибухає небувалий шторм, і вода починає вирувати. Серед цих хвиль моряк помічає та витягує на човен свою скриньку зі скарбами, які він збирав все життя, а навколо себе помічає уламки свого ж корабля. Від того часу вважають, що озеро Морське Око має глибину аж до Адріатичного моря. За іншими переказами, Морське Око забезпечує прямий зв'язок із Балтійським морем, тому викинутий з вершини Рис бюст австро-угорського імператора Франца Йосифа лежить не на дні Морського Ока, а на дні Балтійського моря. З яким морем пов'язувати цю легенду, може вибрати кожен, хоча колір води та її прозорість, яка досягає від одинадцяти до чотирнадцяти метрів в Морському оці, більше нагадує Адріатичне море, ніж Балтійське.
Ну що, дорогенькі, тепер півгодини підйому до гори, до Чорного ставу. Деремося.
Дорогенькі наші, поки ми впевнено піднімаємося до Чорного ставу, хочу розповісти вам ще одну легенду, яка пов'язана з Морським оком. Отож слухайте. За старою татранською легендою, назва Морське Око походить від дівчини з фамілією Морська, яка сидить скам'яніла і плаче за своїм коханим лицарем, живлячись своїми сльозами озеро. Вона чекає на нього та готова піти з ним додому. Час від часу вона набуває людського вигляду та блукає в околицях озера.
Любі друзі, мені здається, з мене все, що я з'їв і випив, за сорок років вийшло потом, ну це капець. Для вас то злетіло якісь дві-три минутки підйом. А ми майже сорок хвилин тут видиралися.
Ну і насправді, любі друзі, подолавши нелегкий шлях до цієї водойми, яку набагато менше туристів відвідує в порівнянні з Морським оком із-за складності шляху, перед нами відкривається, на нашу думку, не менш захоплююче та чарівне місце в Татрах – озеро Чорний став під Рисами, або ж озеро Чорний став над Морським оком.
Ви тільки зацініть колір води та оточення цього озера. Це могутня корона Татранських гір. Любуючись цією красою, хочу зазначити, що озеро розташоване на сто вісімдесят вісім метрів вище, ніж Морське око, а саме на висоті тисяча п'ятсот вісімдесят три метри над рівнем моря. Озеро це має площу двадцять один гектар та максимальну глибину сімдесят шість з половиною метрів. Це друге по глибині озеро в Татрах та четверте в Польщі. Про це я розповідав ще по дорозі до Морського ока. Любі друзі, хочеться в коментарях побачити ваші враження від Чорного ставу, чи варто взагалі туди підніматися, оскільки насправді шлях до Чорного ставу дуже складний, і якщо ви таки наважитеся піднятися до нього, то радимо вам підібрати відповідне взуття, оскільки самі бачили, що часом прийдеться навіть по скелях дертися. А ми продовжуємо нашу прогулянку навколо Морського ока, і біля наступного цікавого місця я вам розповім наступну цікаву легенду, пов'язану з Морським оком. Прямуємо. Любі друзі, перед нами один з двох струмків, які наводнюють це прекрасне озеро, і саме біля нього я хочу вам розповісти легенду про монаха Ципріана. Отож слухайте, над Морським оком видніється загострена скеля, це вершина Мніх, яка подібна до сидючого в каптурі монаха. І це неспроста, оскільки за легендою це чернець Ципріан, який колись жив в Пенінських горах в Червоному монастирі на річці Дунаєць. Ципріан дуже цікавився польотами, і одного дня він сконструював крила, на яких перелетів від трьох корон до Морського ока. Бог, обурений його витівкою, вразив його блискавкою і перетворив на скелю, яку й донині називають Мніхом, що з польської мови перекладається як монах, а відповідно струмок цей називається Мніховий.
Любі друзі, потихеньку добігає кінця наша чудова подорож цим прекрасним озером. Єдине, хочемо вам побажати, щоб ви долучилися до мільйона туристів, які вже відвідали це місце і самі приїхали його, побачили на власні очі. Я думаю, що враження від перебування в цьому місці у вас закарбується в серці назавжди.
От така, любі друзі, була у нас подорож на Морське Око і Чорний Став. Тож, якщо сподобалося, лайк, коментар, підписка. Якщо не сподобалося, робіть, що хочете, лучше лайк. Ну і до зустрічі в наступних цікавих відео з нових цікавих місць в Польщі. Па!
Ну і на сам кінець хочемо вас заохотити до перегляду наших попередніх відео. Маємо надію, що ви знайдете серед них щось собі цікаве для подорожі. Ну і тепер вже точно все. До зустрічі в наступних цікавих місцях Польщі. Па-па!